Низькорослий. І там ще такий темно-фіолетовий. Он такий вообще прям бархатний. Скільки тут? Раз, два, три, чи... Раз, два, три, чотири, п'ять сортів точно. Раз, два, три, чотири, п'ять, да? П'ять сортів в одній клумбі, нічого собі. І не перезапилились вони. Чи може це їх посадили в цьому році? Так, щось тут якийсь брезент лежить, не знаю. Так, що тут у нас бібліотека? Отже, такий <clears throat> велосипед. Мабуть, тут треба це охороняти велосипеди. Ні, ну так баба, ніхто ж нікого не заставляє. Це оці ответники, які час години собі набирають туди. Вони там щось переживають, хто до них прийшов, хто до них уйшов. <laughs> А тут години ці години. Тим паче стріми менше годин набирають, чим відео.
А, по дорозі. Житомир.
Вообще. Вони так. Корот, коротких моментів можна наробити так. І то краще відоси все-таки горизонтально знімати. І вони то буде краще. Чи в тематичних групах покидати, то буде більше, більше реальної аудиторії. О, які тут класні, дивіться, деревця. Прикольні. І тут якісь цвітуть червоні класні, не знаю, як вони називаються. Минулого року я вже їх це знімала, але я не знаю, як це вони такі червоні дерева, реально, дивіться, які класні. Червоні дерева вон. Тут взагалі паутина якась. Хто це знає, що це воно таке? За, за деревця, он ці квіточки. Які класні. Я не знаю, що це таке за дерево. Такі нових дерев класних посадили. Зараз підемо ще в парк, подивимося, що там новенького розцвіло. Да, такий кований велосипед прикольний. Але там щось ніхто свої велосипеди не залишає. <laughs> Може і залишає, але я не бачила ні разу.
Ці самокати везде вже понаставляв.
Нормально.
Самокати, вообще самокатчики, от вони ж це, мабуть, не знають правил дорожнього руху. Взагалі-то самокатам по правилам дорожнього руху не можна їздити по цьому, по тротуару, да? А вони тут промишляють, їздять тільки по тротуару. Боярышник? Та не знаю, чи то боярышник. Ні, боярышник вроде бы. О, Светлана, hello, hello. Сейчас так акация классно цвіте вообще. Прикольно. Сейчас вам покажу, як акація цвіте вообще.
Німцями.
М, А як вона пахне, от в- тут десь, не знаю, метрів двадцять від мене. А все рівно чути, як воно пахне, капець. Який аромат класний. Вон скільки машин. Вообще. Ой, щось тут уже забанив, тут щось забанив. То що банив? Вован, тебе щось бот забанив. А, за, за великі твої ці. <laughs> Ти скопіював, да? Забув? За великі букви тебе бот забанив. От бачиш, коли копіюєш отакі от е, ніки, получається, великими буквами, як у Світлани, а потім розміщуєш в чаті, то бот банить за капслок, получається, за великі букви. Так, що тут вообще? Асфальт вам знімає, да? Скажете потім.